Вітаю вас! Ви на моєму YouTube-каналі. Мене звати Olga Liebentritt, і перед тим, як переглянути це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Мені це буде дуже приємно. А в кінці відео напишіть коментар, що ви думаєте по цьому питанню. Чи насправді в українських жінок за кордоном, особливо в Німеччині, забирають дітей? Нещодавно на телеканалі 1+1 вийшла передача, де я була експертом з Німеччини про те, чи насправді в українських жінок забирають, і я там пояснювала. Там <clears throat> була історія, ось тут дивіться, хто не бачив це відео.
З нами на зв'язочку Ольга, яка 13 років мешкає у Німеччині. Скажіть, будь ласка, які все ж таки проблеми у наших українок виникають там за кордоном, в Європі, в Німеччині, зокрема?
Швидше всього, це незнання мови, звісно, і це найголовніша проблема. Багато українських жінок-біженців думають, що прийдуть і там будуть спеціалісти вам перекладати. Насправді німецьке законодавство не зобов'язано перекладати. Вони все роблять для того, щоб жінки вчили безкоштовно мову. Коли у пані Валентини, я так розумію, виникла проблема, швидше всього, їй треба було знайти українську спеціаліста самостійно, так, а не ходити до Югендамту.
То ви акцентуєте на тому, що мовне питання повністю німецькою державою покладено на плечі конкретної кожної людини.
Звісно, так, звісно. Я думаю, що так само, як в Україні, якщо хтось якийсь іноземний громадян приїде, не буде знати державної мови, ну, хіба що посольство, але посольство чи консульство настільки переповнене проблемами на сьогоднішній день, що такими кожну індивідуально надати якесь перекладача, це, ну, я думаю, що це взагалі нереально.
Ви займаєтеся волонтерством. За вашим досвідом, чи стикалися ви з випадками, які б свідчили про інше ставлення соціальних працівників саме до біженців, на відміну від громадян Німеччини?
Ні, я не стикалася з таким ставленням. Насправді вони так само допомагають. Насправді дуже мало не вистачає скрізь працівників, і щоб запевнити кожну потребу, якусь проблему кожної біженки, це дуже важко. Там термін за терміном, щоб щось там, ну, виділяється якась допомога, кошти виділяються. Є жінки, які з трьома-чотирма дітьми самостійно справляються із гіперактивними, не гіперактивними дітьми, надається школи, продовжене надається. Тут таке саме законодавство і так само, як для німецьких дітей. Якоїсь різниці між українськими і німецькими немає. Одна проблема – це в тому, що ми, ну, більшість не розуміє німецької мови, І якісь елементарні проблеми не може розв'язати.
Олю, повертаючись до нашої історії, чи можете ви все ж таки, ми вам зможемо надати контакт пані Валентини і проконсультувати, щоб не було в неї такого відчуття самотності і дійсно надати якусь підтримку і консультацію, можливо, допомогу?
Так, звісно, я можу допомогти пані Валентині.
Спасибі вам велике за те, що приділили час, відповіли і тим більше і протягнули руку допомоги пані Валентині.
Чи насправді в тої жінки забрали дитину? Дуже дивна історія, дуже дивна жіночка. Перед тим, як щось сказати, прокоментувати це відео, я дуже стали до мене багато жінок звертатися, які зараз хочуть переїхати в Німеччину і вже бояться. Та? Я кажу так, а в Україні, в українських сім'ях забирають дітей? Чи є в українських сім'ях в Україні неблагополучні сім'ї, з яких вилучають дітей? Є. До війни, під час війни суспільство різне, люди різні, батьки різні, і хтось справляється з обов'язками, хтось не справляється з обов'язками. Я думаю, що ви погоджуєтеся зі мною. Якщо цю сім'ю, цю жіночку, цю маму перемістити на територію Німеччини, то вона ж така сама буде. Ну, тобто нічого не зміниться. Та? Якщо, наприклад, в селах десь є, де багатодітні діти, або там дітки десь ходять, чи навіть в містах, де діти самі ходять, є таке, що я тут навіть спостерігаю, що діти катаються самостійно, без батьків, на електричках, на есбанах, для того, щоб просто покататися, та? Десь тікають від батьків. Діти мають бути під наглядом. Якщо в Україні десь там діти повтікали і в селі, можливо, на то ніхто не подивиться, ну, на що воно вам, ой, там ми знаємо, і діда, бабу, і мама там нормальна, то тут це буде трохи дивно виглядати. Або якщо самі діти десь, не знаю, в 10 годині чи в 9 годині вечора бігають в магазини, щось собі купувати там 8, 9, 10 років. Це буде дивно виглядати, тому що, ну, діти в цю пору мають бути вдома. Якщо це поодинокі випадки, це може, ну, це окей. А якщо це не поодинокі випадки, і сусіди будуть часто бачити, що дітки самі бігають, без нагляду, навіть менші, навіть більші, пізно вже ввечері, коли зазвичай треба вже спати. Так, я розумію, що в Україні пізно лягають спати. А чи це є добре, що діти лягають в 10-11 годині спати? Невже малі діти, невже не краще, щоб діти лягали в 9? Ну, тобто кожен батьки свої є якісь там правила поведінки, але все ж таки в німецькому суспільстві дуже багато правил, що стосується дітей і виховання. Коли в дитини є режим, коли дитина в 6 годині вечеряє, коли дитина там в 8-9 годині лягає спати, це, ну, там брати дітей до 10, до 12 років, В неї є режим, це ви навіть можна запитати будь-якого психолога, будь-яких лікарів. Дитина менше стресується, в неї є якийсь певний ритм, і вона відчуває себе в безпеці. Коли сьогодні в 11 годині, завтра в 12, сьогодні в 9, це негативно впливає на психологічний стан дитини, на її розвиток і так далі. Цьому в Німеччині набагато приділяється часу. Тому я рекомендую, я не думаю, що це таке дуже важке правило, щоб ваша дитина лягала в 9 чи в 10 годині спати, або принаймні, щоб по вечері сама не ходила. Якщо в Україні на це ніхто не буде звертати увагу, то в Німеччині на це буде звертати увагу, тому що це неповнолітня дитина, вона має бути під наглядом батьків, різне може статися. Да? Отож, повертаючись до тієї ситуації, там пані сказала, що в неї була гіперактивна дитина. Ну, наскільки я розумію, я не лікар, але гіперактивна дитина – це та дитина, ну, якій є діагноз, що вона гіперактивна. Якщо у вас є діагноз, значить треба займатися з тою дитиною в лікарів. Ну, я не лікар, тому не буду казати. Але якщо дитина просто рухлива, така як 95% всіх дітей там, до 10 років, і без телефону, не телефон дали, а без телефону вона рухлива, діти постійно в русі, діти не можуть просто сидіти, вони не можуть сидіти. То для цього є спеціально майданчики створені, де піти треба мамі взяти трошки зусиль приділити і кожен день по 2 години на майданчик піти з тою дитиною, щоб вона там побігала, повчити уроки, почитати книжки, тобто займатися дитиною. А якщо цим мама не робить, займається своїми справами, своїми, я не знаю, чим там хто ті мами займається, <laughs> кожен своїм займається, дитина в такому випадку, вона буде нервувати маму, і мама тоді буде не справлятися. Я, як мама, я це все розумію і знаю. Є різні мами, та? Є свідомі, є несвідомі, та? Є, які хочуть погуляти, а є, які хочуть, дійсно приділяють увагу дітям. Є, яких 5 дітей, і вони не знають, що з ними робити. Або є, які 5 і справляються. Тому дуже дивно було, що пані сама подзвонила до Югендамту і сказала, що вона не справляється з дитиною. Ну, Югендамт, це тобто служба у справах неповнолітніх. Якщо ви подзвоните і скажете, що ви не справляєтесь з дитиною, ну чого ви можете не справлятися з дитиною? Я не можу то зрозуміти, як би я сказала, що я не справляюся зі своєю дитиною. Тобто, що мені не так, що я не можу справитись з однією дитиною? Ну, значить, це мама дивна. Значить, це мама дивна. Тому, якщо ви нормальна мама, якщо ви справляєтесь зі своїми дітьми, якщо ваші, я вже записувала десь відео також про те, що забирають дітей, Ось тут. Якщо ваша дитина істерики, істерики — це взагалі в Німеччині не проблема. Тому що це нормально, це дитина щось хоче, а мама їй не дозволяє. І не треба одразу давати, там, щоб дитина не кричала, тихо, там, телефона чи будь-що, щоб дитина не кричала. Дитина може кричати, і на це німці не звертають увагу. Ну, кричить так кричить. Ну, покричить, перестане. На то вона і дитина. Робить вона істерику в магазині, ну хай там поробить. Я сама була свідком такого, на це ніхто не звертає уваги. Тобто, якщо істерика в дитини, це окей, але також до певного віку. Я тобто, не є психологом, але все ж таки є мама і багато літератури читаю, тому багато спілкуюся також з психологами німецькими, з лікарями німецькими, які пояснюють це. Дехто не займається цим і не розуміє, і не знає. Але знову ж таки, якщо ви нормальна мама, і вас нормальна, ви розумієте, що ваші діти чисті, ходять в садочок, ходять в школу, з вчителями у вас немає ніяких проблем, дитина з школи не тікає, ночами ніде не ходить, ви самі ночами теж з своїми дітьми знаходитесь, не залишайте їх на старших чи на менших, чи десь там ходите, не знати де. У вас проблем тут точно не буде, повірте мені. Мами, які не приділяють уваги своїм дітям, в тих будуть тут проблеми. Почуємось в наступному відео. Якщо ця інформація була для вас корисна, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть коментар.